Ласкаво просимо на наш канал Для моїх дітей. Сьогодні я хочу показати вам продукт, який може дуже допомогти в непростому процесі навчання навикам самостійного годування. Звичайний захват не завжди зручний маленьким дітям. Сьогодні я хотіла показати вам набір, який допомагає дітям навчитися самостійно харчуватися. Найочевидніша перевага – це округлення будь-якого прибору в будь-яку сторону. Хватка дітей налаштована відповідно до зручності. Він підходить для віку 6 місяців. Його дуже зручно тримати в руках і важить він всього 30 грамів. Його довжина 14 см, а ширина 3 см. Його дуже легко мити, також він підходить для миття в посудомийній машині. Щоб дізнатися більше про цей продукт та інші продукти, перейдіть на нашу сторінку в Instagram та не забудьте підписатись на канал, де ми завантажуємо корисні та доступні товари для дітей.